Війна випробовує нас на міцність, але українці продовжують закохуватися, створювати сім'ї та народжувати дітей. У Вараші зросла кількість новонароджених. За дві тисячі двадцять другий рік у Вараському відділі державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували на сімнадцять малюків більше, ніж попереднього року.
Ну, а відмітки через суд у нас ідуть розірвані шлюби, це ті пари, які мають дітей знову ж. На сьогоднішній день у нас зареєстровано народжень чотириста дев'яносто п'ять діток. Сюди входить повністю наша громада, тобто навколишні села і наше місто Вараш. Але є і один нюанс, що зараз під час війни територіальності немає, і ми реєстрували навіть народження громадян, які теж переміщені, які і в Бучі жили, і зареєстровані в Миколаєві, в Херсоні, але вони сюди перемістились, вони тут народили діток, і ми реєстрували народження цих дітей.
Ця молода мама через вибухи була змушена покинути свою домівку на Київщині і приїхати народжувати у Вараш. Вона всім серцем вірить, що її донечка буде жити у вільній і незалежній країні. Знаковою подією для міста атомників стало те, що минулого року в одній із сімей народилася трійня – два чудових хлопчики і дівчинка. Свідоцтво про народження діткам видали в іншому місті, але вони проживають з батьками у Вараші.
Близнят у нас було по нашій реєстрації нашому місту три пари. Можливо, близняток і більше було, але зареєстрували народження три пари. Ну, щасливі батьки своїх діток.
На вибір імен для дітей вплинула ситуація в країні. Здобула неймовірну популярність під час війни пісня української групи «Калуш» «Стефанія», яка стала переможною на Євробаченні у дві тисячі двадцять другому році. Тому цим іменем назвали десятки дітей в усій країні, не виняток і Вараш.
Байрактара у нас немає, але Стефанія і Стефан в нашому місті є.
У дві тисячі двадцять другому році батьки обирали для своїх дітей такі оригінальні та рідко вживані імена.
Дівчатка у нас Меліса, Філотея, Ніколь, Асель, Агата, Сара, Мія, Юстина, Жасмін, Даніелія, Аглая. Хлопчики Дарій, Рувим, Єфрим, Дамір, Ян, Лук'ян був одненький, Єлисей, Еван, незвичне ім'я, Самуель, Авенір, Соломон та Анарій.
Чудовою звісткою для містян стало те, що першим у дві тисячі двадцять третьому році у Вараші на світ з'явився хлопчик. Кажуть, народження козака свідчить про щасливий і продуктивний рік. Хоч у цьому році демографи через війну прогнозують спад народжуваності в Україні, у Вараші переконані в протилежному.
Я думаю, що спаду по нашому регіону не буде, тому що у нас є дуже багато багатодітних сімей, в цьому році їх ще стало більше. І я думаю, прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. Чекаємо щасливих батьків, які народили гарних, мирних діток.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».